На минулому тижні п'ятеро дітей своїм першим криком сповістили про появу на світ. Серед новонароджених дві гарненькі милі україночки і троє майбутніх статних парубків. Для батьків і їх родин це найбільше щастя на землі. І хоча вони ще досить малесенькі, беззахисні, та радості їх сімей немає меж, вони з'явилися на світ в досить непростий для країни час. Коли у нас три роки поспіль йде війна, звуки сирени часто лунають безупинно. Попри все, віримо, що ці дітки виростуть справжніми патріотами нашої батьківщини. Адже ще до свого народження вони вже пройняті вільнолюбним козацьким духом патріотизму, про що свідчить те, що уже з півторирічного віку малюки реагують на гімн України, стоять струнко і свою маленьку ручку тримають на серці. Тож впевнені, що таку націю не зламати і не поставити на коліна нікому. І наш козацький дух славних предків допоможе зламати ворога і перемогти. А наші дітки ростимуть і розквітатимуть під мирним синьоким. Небом вільної, незалежної і процвітаючої України